Такі пчоли майже готові їхати в місто Хургада. Чи Хургада. Фіг його знає. Драгділер Пчолкін уже везе драйвс.
Не готові, ми тільки потрошку випили.
Я реально ржу з нього, з цієї футболки, він реальна пчолка. Коротше, будемо знімати все, що зможемо зняти, тому що не завжди це виходить технічно. Але виїжджаємо в місто, виявляється, що ми вже мешкаємо за містом далеко. Їдемо в місто зараз дивитися, як взагалі тут мешкають люди. Як Віталік питається пояснити.
Оп.
Я. Оп.
Толкни назад меня.
Push, push. My bag.
Да. Наш друг знайшов.
Я не знаю, як вони вмістили ті дві коляски, але все.
Ні, там.
Це наш друг Махмуд. Це відео about our trip.
Auf Wiedersehen. آه ماشي.
Say hello for Ukrainian people.
Привет.
Махмуд насправді говорить російською непогано, але краще говорити англійською, звичайно, арабську ми не знаємо. Але Віталік не використовує взагалі англійську. Хей! Так і хочеться вийти і сказати їм про пониження. Короче, йдемо гулять по набережній. Приїхали. Тобі нормально?
Хтось гуляє, а хтось працює.
Просто надривається людина. Страшне діло. Якийсь пандус навіть. На відміну від нашої церкви.
Пандус крутенький, але все одно він є. Ну, ось так от. Хочеться зауважити знову, що тут є пандус. Будь ласка. Це Хургада, Єгипет, мусульманська країна, де, в принципі, люди з інвалідністю, їх не існує, але, ну, типу, не існує. Але подивіться, будь ласка, тут є пандус. Він трошки закрутий, але він все одно є.
Зайшли випити кави. Турецької, да? Справжньої турецької кави, така підворотня.
Люди тут живуть.
Тут живуть люди, да. Коротше, навіть казати нема чого. Якось все сумно.
Така худше підворітня Євпаторії.
Да. Я насправді від екскурсії в легкому шоці. Ми живемо дуже добре.